Вітаю в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Зараз в Україні спостерігається зростання цін. Його пов'язують з весною. В принципі, так завжди і було, але, на жаль, окрім пори року, в Україні є ще багато інших причин, чому коливаються ціни, чому вони зростають. Які перспективи в цьому питанню та що з цим робити, ми сьогодні поговоримо вже з нашим постійним економічним експертом Оксаною Руденко. Наші вітання, пані Оксано.
Доброго дня.
Ну, як я вже сказав, всі ми бачимо зараз коливаються ціни, весна має свій вплив на це все, але, на жаль, у нас іде війна. Війна може дати, скажімо так, або стримати їх, або стабілізувати. Це можливо за таких умов?
За перші 2 місяці 2023 року ми також спостерігаємо підняття цін на 1,5%. Але цей показник не такий великий в порівнянні з тим, який був зростаючим на початку війни. Тобто тоді ціни зростали набагато швидше.
Зараз адаптувалися трохи.
Зараз трошки адаптувалися, ну, ціни, скажімо, вже знайшли свій такий баланс, так, і зростають там помірним чином 1,5-2%. Щодо цибулі, да, яка також вразила, втричі її ціна зросла.
Так, цибуля, напевно, із овочів найбільше стрибнула в ціні. Так, так.
Найбільше, так, вона вже і яйця досягнула, так, по своїй вартості. Але ми добре повинні пам'ятати одне, що перемогти країна з інфляцією високою може, а от країна без економіки не може ніяк.
Тобто це є відповідь на питання війна. Війна, яка, скажімо, стримує економіку, економічний. Ціни зросли майже на весь овочевий ряд. На цибулю, як ви вже згадали, суттєво. Морква дуже дорога. Впала в ціні лише картопля. Лише картопля. В Україні зараз є можливості впливати на ціну овочів? Якщо ці можливості є, які вони?
Взагалі, от є такий топ продуктів, да, який здорожчав, да, це овочі, там, фрукти, десь молоко, хліб.
Наприклад, цибуля, морква, картопля, так.
Не здорожчала картопля лише по тій причині, що вона є у нас в запасах. Тобто вона знаходиться у нас в сховищах, там, вдома, і її вдосталь. Якби, так,
Просто це овоч, який зберігається довше, напевно.
напевно, довше і, напевно, то, що він існує, якби його був дефіцит, да, не було би картоплі. Відповідно, вона би також зросла в ціні. Це просто момент того, що вона є наявна вдома.
А враховуючи ці моменти, бо вона є, хіба не можна так робити з цибулею, з тою ж морквою?
На жаль, так сталося, що цього року виробництво вирощування, верніше, цибулі не було таким врожайним.
У нас південь в основному, цибулю вирощує південь, Херсонська область, так, Мелітополь туди, в ту сторону.
Так, так. І країни за кордоном також досить погано зібрали врожай цибулі. Тому таким чином склалася цінова її складова наразі на ринку цього року.
Ну, в принципі, новий урожай, хоча, незважаючи на те, що у нас війна, новий урожай вплине, все-таки ж вплине на ціни, скажімо так, ми його дочекаємося.
Експерти так прогнозують, що 70-75% врожайності ми зберемо мінус минулого року. Так? Ну, тобто, порівняно з минулим роком, ми все ж таки зможемо сільськогосподарську продукцію виростити, зібрати і забезпечити себе продовольством на наступний рік.
В Україні фіксується скорочення виробництва продуктів харчування. Чи впливають на це міграційні процеси? По суті, споживачів стало менше, але от на ціни це особливо не впливає. Енергетика, от, вона є от верхівкою проблеми над цим.
Війна, вона призвела до порушення ланцюгів, призвела до порушення логістики. Звісно, постраждала енергетична сфера і, відповідно, процес відновлення, допоки ми відновлювали налагодження певних робочих виробничих установ, відповідно до цього зростала ціна. Щодо міграційних процесів, якщо люди і перетнули кордон, так, то вони там помітили, що ціни зросли і в Європі, і за кордоном також. І від кількості, знову-таки, того населення, яке знаходиться на даній території, відповідно, залежить і попит, і виробничі процеси, і можливість купити той продукт, який є.
Тобто там цілком зрозуміло, що там ціна зростає, збільшується кількість споживачів, скажімо, тої ж продукції, правильно?
Так.
В Україні восени в Україні збільшували кількість курей-несучок, казали, що стосовно яєць ви результати побачите навесні. Ну, результатів поки що ми не бачимо. Великодні свята, які наближаються, ми так розуміємо, вони не дадуть знизитися ціні.
Так, це сезонні коливання, вони відбуваються постійно. Під кожне свято, чи то Новий рік, чи то Великодень, ми спостерігаємо, що споживчий кошик найвживаніших продуктів, він постійно піднімається. Щодо яєць, навіть якщо їх буде велика кількість, да, скажімо, в виробництві, то це не говорить про те, що їхня ціна зменшиться. Занадто велика була їхня затратна складова взимку, тому що, знову-таки, електроенергія, яка забезпечувала їм життєздатність курчатам для того, щоб отримати яйце. Тому, як би ми не хотіли, але ціна їх не зменшиться.
Ну, це, повертаючись до початку нашої розмови, війна не дасть. Тому вона все здорожчає в будь-якому випадку.
Так, війна – це завжди дорого, і яка б країна її не вела, чи то Україна, чи то інша, це завжди буде підняття цін, однозначно, тому що ми знову знаємо таке, що і людям необхідно чимось харчуватися, і бійцям необхідно з якоюсь зброєю знаходитися, так, і одяг мати, і локації забезпечувати. Тобто, ну, це все за собою тягне в цілому процес здорожчання.
Пані Оксано, дивилися статистику і такий, знаєте, трохи дивний факт помітили, що експорт яєць збільшився, це продовжуючи про яйця. При тому, що виробники, а в Україні був біля Херсона, в Херсонській області один з найбільших виробників яєць в Європі, вони скоротили виробництво яєць. В такій ситуації, от, чи може держава впливати? Наскільки це виправдано збільшення експорту в такій ситуації?
Так склалося, що коли зрозуміли взимку, що без електроенергії ні курятину ми не зможемо спожити, ні яйця ми не зможемо отримати, то заключалася величезна кількість договорів і отримувалася додаткова фінансова підтримка. Тому от той ручний режим економіки, так, тобто впливали на цей напрямок і забезпечили повністю безперебійну роботу цієї галузі. Виробництво яєць наразі забезпечено в нормальному обсязі і його достатня кількість. Тобто людям, українцям навіть, можливо, вже не потрібно в такій кількості і споживати ті яйця. І оцей надлишок, який є, чому би нам його так не експортувати і не отримати за це додаткові?
Тобто тут нічого страшного немає і на ціну в Україні це не може вплинути якось негативно в плані збільшення ціни.
На ціну воно не вплине в будь-якому випадку, тому що занадто дорого було саме вирощення. Тобто, якщо ціну зменшити не можна, то навіщо, щоб пропадав продукт? Ну, тобто це нормальна практика така багатьох країн, і нею користуються.
Минулого року Кабінет міністрів запровадив низку заходів стосовно регулювання цін на деякі продукти харчування, зокрема там надбавка не мала перевищувати 10%. Також діє мораторій на підняття тарифів, поки що діє, але вже все одно нам анонсували певне підняття. Чи допоможе це, скажімо так, незаможним українцям отаке регулювання?
Ну, мораторій на тарифи – це такі короткострокові дії, які стримують, стимулюють економічні процеси.
Це короткий процес, можна сказати.
Короткий процес.
Коротко.
Ми уявлення не маємо, можливо, вони наступної зими навіть і втричі, вдвічі можуть зрости. Так? Ну, тобто ми не можемо прогнозувати аж так далеко, аж так настільки. Те, що скорочення тарифів Призвело до того, що якась частина українців залишилась тут, в Україні, вдома, то це так. І це, мабуть, була і основна ціль для того, щоб люди не виїжджали, не покидали територію України. І немає, знову-таки, жодної гарантії, що наступного року ціни не зростуть.
Тобто, в принципі, це може запустити, збільшити, скажімо так, інфляційні процеси, там, зробити їх більш.
Так, це ж також, тобто інфляція ж також має свої темпи. Вона є поступовою, вона є гіперінфляцією, є галопуючою інфляцією. І от такі стримуючі такі дії покрокові, вони не дозволяють так швидко і стрімко розвиватися інфляції.
Тобто збільшення все-таки от зараз вже анонсовано збільшення тарифів на електроенергію, на воду. В принципі, ви називаєте, як це не дивно, це більш-менш позитивний момент, скажімо так.
Ну, позитивний також, тому що в іншому випадку вони не забезпечать і не зможуть функціонувати. Тобто лише от таким елементом підняттям цін ми зможемо знову-таки забезпечити ту же воду, ту же електроенергію. І в порівнянні з Європою і з іншими країнами, то там ціни на тарифи значно вищі. Ми це всі добре знаємо. І кожен, скажімо, європеєць, він економить воду, економить електроенергію, тому що він добре знає, що він за це буде платити.
Ну, в принципі, наше суспільство вже також цьому вчиться.
Да, і наше
Чи навіть можна сказати до війни. Навіть ті ж лічильники вже, які ми говоримо, це вже так, в деякій мірі говорять про це. Релокація бізнесу, наскільки зараз це важливий процес в Україні, для української економіки?
досить важливий процес для української економіки. Багато для цього роблять західні області, вони створюють різні програми, тобто допомагають, навіть видають певні кредити на те, щоб бізнес знову запрацював і могли знову працювати ті виробничі підприємства, які працювали. Але питання тут в іншому. Питання диверсифікації і деструктуризації самого підприємства. Наскільки це можливим? Тому що є багато прикладів того, що підприємство, там, наприклад, займалося виробництвом садових меблів, а почало виготовляти бронежилети. Ну, тобто це повна диверсифікація абсолютно. І це затратні процеси. А якщо підприємство просто перемістилося своєю технологією, зі своїм штатом, да, зі своїм персоналом, то, в принципі, воно не повинно було втратити багато.
Тобто не будь-який бізнес можна і перевести, в принципі, це не завжди це можливо. Зараз Україна скажімо так, без налагодження виробництва, от фінансова допомога, яку ми зараз отримуємо від наших міжнародних партнерів, вона матиме вплив на ціни. Все-таки в кошти, які певні вливаються в Україну, але виробництво, як ми вже говорили, економіка зменшилась втричі.
Лише для якихось там окремих напрямків або видів товарів. Так, в цілому економіка функціонувати без процесів виробництва не може. Без споживання, без обміну, без регулювання без торгівлі вона не може існувати.
Що ви прогнозуєте стосовно цін, скажімо так, на продукти харчування, на послуги? Як буде, на вашу думку? Продукти харчування стабілізується ціна, от коли піде вже якийсь сезонний момент?
Коли піде сезонна складова, ми більше, ну, кожен з нас більше все-таки на овочі, да, перемикнеться, і ми розуміємо, що якісь продукти дійсно там можуть здешевшати. Ну, це на такий літній ось період, так, тому що ми будемо мати багато і абрикос, там, да, слив, тобто багато фруктів, якими ми також можемо харчуватися.
Так.
Тобто літо, я не думаю, що там ціни аж там на найвелику таку суму збільшаться. Тобто, ну, на якийсь відсоток, там 1-2 може. І знову таки сезонність, не забуваємо, що і ми спостерігаємо, що як і курс долара, да, трошки знижується в своїй вартості, тому що агросектор необхідно запустити, необхідно все-таки зробити посіви, так, і зібрати врожай на тих територіях, які нам підконтрольні.
Ну, тобто ці фінансові вливання, це, скажімо так, теж такий тимчасовий момент, тут як на якусь коротку перспективу, так?
Так.
Що, на вашу думку, все-таки, якщо ціни зростатимуть, що в першу чергу продовжуватиме зростати, на вашу
Ну, одяг явно ні, так, <laughs> да, взуття також ні, імпортні товари і продукти харчування.
думку? Одяг, так, звичайно. Послуги.
Дивлячись, яких сфер.
Теж електроенергія, вода, от надання цих послуг.
Ну, звісно, тарифи, так, тарифи на комунальні послуги також будуть зростати.
Але це необхідність, от, на вашу думку, це необхідність підвищення цієї ціни.
Це дійсно необхідність. Ну, це не тому, що так хочеться там, чи хтось там заробляє. Це такі вимушені кроки, які просто зобов'язують от Україну все-таки утримати економіку. Тому що, ну, знову-таки, повертаючись до початку програми, як я і говорила, що з інфляцією ми справимось, да, і з інфляційними процесами ми можемо вижити і перемогти ворога. А якщо у нас не буде економіки і не буде процесів жодних виробництва, а просто споживання, то майбутнє у нас недалеке, на жаль.
Зрозуміло. Сади перемоги зараз, таке, знаєте, ввійшло популярна, скажімо, сама назва. Так коротко скажу, що подібні сади перемоги от після Другої світової війни вони свого часу врятували і Європу, і Велику Британію від голоду. Наскільки це зараз от ефективно у нас? Може?
Ну, якісь території, мабуть, вже так і області і живуть, да? Тобто так і харчуються, так і виживають за рахунок сезонності, що влітку можуть там посадити, а потім на зиму зібрати якийсь врожай в домашніх умовах і таким самим тими консервами, да, харчуватися. Але от в цілому, ну, в сучасному вимірі інформаційних технологій, да, діджиталізації, штучного інтелекту, я не думаю, що ми дійдемо аж до такого кризового стану.
Тобто, ну, з цими садами перемоги людина, ну, звичайно, люди не можуть вплинути на ціну, але полегшити своє положення, там, щось виростити, якийсь урожай за рахунок цього, що менше купляти доведеться.
Щоб зекономити якийсь відсоток.
Зрозуміло. І все ж таки, от на сам кінець, ми вже говорили про овочевий ряд, продукти харчування, ціни на послуги, на тарифи. Все ж таки, до чого варто готуватися от до осені?
До осені, ну, <laughs> знову таки, збирати всеможливий врожай, який ми можемо, згадувати минуле літо, так як ми і консерви робили, і тушонку ту саму робили, тобто запасатися продуктами, борошном, якщо можна, тому що в домашніх умовах там можна багато чого з нього створити. І того, не то, щоб готуватися, а просто намагатися економно використовувати ті ресурси, які у нас є, і намагатися споживати в міру такого розподілу і раціонального контролю своїх таких і заощаджень, да, і зарплати, і продуктів харчування також.
Тут основне слово таке, напевно, прозвучало в вашій відповіді – економити, економія. У нас суспільство вже трошки вчиться економити, але ще так от, ну, прискіпливо до цього ми не ставилися. Економія, правильно?
У нас є таке розуміння, важливо, да, і там необхідно.
Необхідність така.
І ці два терміни, ну, от нам здається інколи, що вони подібні. Насправді ні. Вони, от, є необхідність, так, а є важливість. Тобто є продукти, які першої необхідності нам необхідно мати вдома, от на них більше концентруватися і от їх більше мати в достатку.
Ну, то колись від одного фахівця з економіки от почули таку фразу, що не намагайтеся обдурити економіку. Все одно економічні процеси і закони, вони матимуть вплив, як би ви не намагалися їх обійти. Так?
Да, це дійсно правда. Як би ви намагалися десь когось так, да, десь заробити додаткові ресурси, ви все рівно втратите в чомусь іншому. Те саме тут. От, якщо ви сьогодні купили дешевше, це не говорить про те, що через місяць ви не купите цей же продукт дорожче.
Тобто з кожним роком, кожен рік, от ми вже другий рік війни у нас пішов, ви говорили про адаптацію. В принципі, в будь-якому випадку адаптація до цих процесів відбудеться
Це психологічно працює.
психологічно.
Так, ми звикаємо, ми розуміємо, що інших умов не буде. І так як було до війни, це вже історія фактично, так, яку ми будемо згадувати.
Та навіть після перемоги так не буде вже, як було до війни.
І після перемоги, відповідно, так не буде, тому що це теж також трансформація, так, і цінності змінюються, людина сама в свідомості своїй змінюється, в необхідностях своїх змінюється, в потребах.
Так.
І ми будемо цінити зовсім інші речі і зовсім інше.
І зовсім по-іншому на ціни будемо дивитися. Дякуємо, що прийшли до нас. Я нагадую, що це була програма «Актуальна розмова». Ми говорили про ціни та про їх динаміку і що нас чекає в цьому питанні. І таке основне слово, яке ми чули від сьогодні нашого експерта, це навчитися все-таки економити, бо все передбачити неможливо і з цим запастись неможливо. Дякуємо, що дивились нас. Щасти вам і до нових зустрічей.